Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу, як я готувала таке печення. Тут тісто пісочне, а в приготуванні воно просте-просте. І готовиться воно швидко і просто. Для його приготування потрібні оце такі продукти, так як і завжди. Яйце, цукор, ванільний цукор, маргарин у мене. Хто бажає, може замінити, маргарин може замінити маслом. Цукор можна замінити цукровою пудрою. Ну, а в мене все по-простому, те, що було у мене в домі. Продукти всі кімнатної температури, а маргарин уже такий м'який-м'який. У цих печенюшках нема ні соди, ні розпушувача. Отже, задача збити маргарин так, щоб маргарин потім вже далі, як будуть печенюшки, держав форму. Збивати десь треба, збивала його хвилин п'ять, це сам маргарин, без нічого. А потім додала цукор, ванільний цукор і вже збивала з ним. Ну, повністю цукор не розтворюється в маргарині. Він може розтворитися вже, як я додаю туди яйце. У яйце я додаю дрібку солі, розмішую його до однорідності. І два, за два-три прийоми додаю в суміш маргарину і цукру. І також все розмішую. І добиваюсь однорідності. І як маса вже стала однорідна, так як у мене ця посудинка маленька, я пересиплю її в більшу мисочку і там буду вже замішувати тісто. Оце я тісто вже переложила в більшу посудинку, мисочку. І тепер частинами буду додавати борошно. Трохи додавала, розмішала, трохи додавала, розмішала до однорідності. Щоб тісто було й не мокре, а в той же час, щоб було не дуже воно таке туге. Щоб його можна було легко видавити з кондитерського мішка. Я вже наготовила кондитерський мішок, там стоїть у мене насадка в кондитерському мішку, поставила в чашечку, що тісто як вже готове, я зразу його пересипаю в кондитерський мішок.
Печення я буду формувати, викладати на тефлоновий коврик. Він у мене також стоїть уже наготовлений. Оце все тісто, все тісто потрібно зразу перекладати у мішок, бо якщо залишиться, воно становиться плотніше, його важче буде видавити із мішка. Ото в мене така насадка, називають її відкрита зірочка. Ну ті насадки года сорок це сто процентів. Їх ще, їх таких уже зараз і немає. Ну, а так для печенюшок воно проходить. Хоча інколи я його ним і зефірки роблю, бюзешки. Оце в мене получився цілий оцей противень і ще два ряда таких печенюшок на другому. Оце така їх кількість. Випікала я їх при ста вісімдесяти градусах дванадцять хвилин. Якщо більше, то вони підгорають так. Тепер у серединки поробила такі дірочки, ото бачите, паличкою. Паличкою постійно вмакувала у борошно. Колись робила ручкою, ну, оце наконечником ручки. Можна карандашом, у кого ще є під руками, можна так сказати. Ну, макою борошно постійно, того що прилипає тісто. І, а туди всерединку в оцю дірочку, в кондитерський мішок ложку положила згущеного молока вареного. І ото така красота получилася. Смачно, просто і швидко. Так що готовте. Учіться, пробуйте, і в кожного все получиться. Була б охота. Дивіться, яке красиве получається. А смачне яке. Внуки були, так зразу почали його їсти, ще гарячим. За ці дванадцять хвилин воно пропікається і зверху, і знизу. І не пристає, ну це в мене тефлоновий коврик, а на пергаментній бумагі також не пристало. Все добре. Так що смачного вам. І бажаю вам миру, добра і злагоди, благополуччя.